Пропоную вам дидактичну гру «Один багато свійські тварини». Давайте розглянемо зображення. Хто це? Одна курка. А якщо їх буде багато, як ми скажемо? Багато курей. Одна собака. Багато собак. Один кролик. А якщо багато, то як ми скажемо? Багато кроликів. Слідуюче зображення. Один кінь. А якщо багато, багато коней. Один кіт. А якщо багато, то як ми скажемо? Багато котів. Коза. Одна коза. А якщо багато? Багато кіз. Корова. Одна корова. Багато, подумайте, корів. Молодці. Один гусак. А якщо багато, багато гусей. Молодці, запам'ятайте. До нових зустрічей, до побачення!